Сьогодні ми з вами розберемо з точки зору наукової більше, чому у одних людей виходить, а у інших ні. Як ми з вами можемо все ж таки потрапити у категорію першу. Сказати, що мрії ні у кого не збуваються, це все одно, що ствердити, що Земля не обертається навколо Сонця. Не дивлячись на те, який у вас вік, я припускаю, що ми з вами зростали в одному контексті, в схожому контексті, принаймні. Ми звикли чути два гасла. Перше – це як доля випаде, як зірки стануть. І друга – це все залежить від тебе. Всі перешкоди у тебе в голові. Обидві ці позиції абсурдні, бо якщо відійти від концепції досягаторства або езотерики, моє життя – це результат як зовнішнього впливу, так і мого особистого впливу. Ніколи ми не можемо взяти всю відповідальність на себе, і також ми не можемо повністю перекласти її на зовнішні фактори. Сьогодні нам продають солодкі ілюзії, і ми готові за них боротися, замість того, аби ризикнути діяти у актуальній реальності. Ми сваримо маркетологів в соцмережі за те, що вони роблять нас нещасними, знижуючи нашу самооцінку і постійно колючи наше его. В цьому, звісно, є правда, але і це ж, на мій погляд, стає дуже часто нашою пасткою. З того, що я бачу по людях сьогодні, насправді набагато важче зізнатися собі, що проблема мого нещастя, моєї невдоволеності, моєї незадоволеності моїм життям, насправді не в культурі успішного успіху, не у самій культурі успішного успіху та вихваляння, а в першу чергу в моєму ставленні, в моїх страхах та самооцінці. І от програма Confidence – це якраз навчальна інструментальна програма, базована на доказовому когнітивно-поведінковому методі. Три практичних етапи програмування себе на те, аби перестати жити фантазіями, перестати саботувати себе і свої потреби і стати автором свого життя. Яка взагалі може бути функція мрії? Справа в тому, що твердість у своєму прагненні дозволяє людині йти на пролом, тобто всупереч перешкодам і всупереч власним сумнівам. А особливо додає впевненості, додає ресурсу при сильному зовнішньому опорі, коли з нами постійно сперечається реальність і не дає нам дійти до чогось. Така наша твердість, вона дуже часто є наповненою осмисленими переконаннями. Що таке досягнення мрії? Це, по суті, зміна, а неможливо змінити життя, не змінюючи себе. Мій вплив. А що таке зміна? Це навчання. Що таке пам'ять з точки зору нейробіології? Це фактична зміна мозку. Мозок змінюється на фізіологічному рівні, увага, не на метафоричному. Різні області кори, моторна чи сенсорна, можуть перебудовуватися залежно від потреб. І саме тому у сліпих людей зони зору можуть брати участь у розпізнаванні звуків та дотику. Чому в одних виходить, а в інших все ж таки ні? Людина одного дня вирішує, що має здійснити усі свої мрії, досягти мети, І на цьому підйомі вона починає візуалізувати, мріяти, уявляти. І ця картинка дає мотивацію. Тоді людина починає досліджувати, що для цього потрібно, а потім починає переходити від візуалізації медитації до практичної реалізації. Починає у цьому зарядженому стані щось робити. А ціль дуже амбітна. Вона стикається з реальністю, і у неї не вистачає дофаміну, аби дійти до фінішу. І починається розчарування і апатія. Є бажання, але немає основи, аби це стало реальністю, аби у 4-5 раундів виграти бій. Виходить так, ми зробили зусилля в 2 раунди, наприклад, а в нас відчуття, що ми постаралися так сильно, і це дійсно так, ми вклалися в це. В нас накопичується досвід невдачі. Хоча по факту невдачі не було. Це була не невдача, а заздалегідь ідеалістична картинка, яка не могла реалізуватися з таким стартом або в такий короткий срок. Але ми вже бачимо, що не виходить, переживаємо першу страшну кризу. Тоді ми застрягаємо між станом звеличення себе, ідентифікуючи себе вже з цією суперметою, а потім з обезціненням себе, коли ця ідентифікація не спрацьовує. І тоді людина приймає для себе поразку і картає себе за наївність. Їй здається, що усі їй співчувають, почуття провини і сорому. Вона гнівається на себе і починає шукати пояснення своїй невдачі у зовнішньому світі. Три найважливіші умови для успішного навчання. Перша – осмислення інформації. Що це означає? Припустимо, ви подивилися науковий фільм про роботу нервової системи. Якщо ви одразу переключилися і більше не поверталися до цієї теми, ви дуже швидко забудете те, що ви там дізналися. А от якщо ви сядете і подумаєте про це, спробуєте згадати, знайти приклади у своєму житті тих фактів, про які ви дізналися. А де я це помічав? Ага, тому це працює так, так і так. Почнете шукати, що підтверджує ці дані в вашій реальності. О, тоді це вже не просто дані. Нам треба наділити суху інформацію емоційними асоціаціями та образами. Створити купу асоціативних рядів, надати цим даним практичної важливості. Тобто, як я можу їх застосувати, як мені це може допомогти зрозуміти моє життя, мою реальність і щось у ній полагодити за допомогою цих даних. Це і є осмислення інформації. Що таке пам'ять? Пам'ять – це укріплення зв'язків між нейронами. Укріплюється те, на що ми частіше звертаємо увагу. Якщо ви закохалися у свого викладача, ви вивчите його предмет зі 100% вірогідністю. Пришвидшити зміну – це означає швидше навчитися. Аби швидше навчитися запам'ятовувати, треба відкидати неважливе і Виділяти для себе важливе. Друга умова для змін – це повторення. Повторення нової поведінки або нової інформації. Це процес формування нового спогаду. Це перенос з нашої короткотривалої пам'яті у довготривалу. І цей процес дуже енерговитратний. Коли ми навчаємося, активуються певні нейронні ланцюги. Якщо ці самі нейрони активуються регулярно, що означає повторення? Вони формують нові синаптичні зв'язки або укріплюють існуючі. Це називається принципом нейрони, що активуються разом, з'єднуються разом. Це процес, завдяки якому синапси стають міцнішими через часту активацію. І завдяки цьому сигнали між нейронами передаються швидше та ефективніше. Аби нам натренувати якусь навичку, грубо кажучи, необхідно тренувати цю навичку. Аби навчитися їздити на велосипеді, треба регулярно сідати і пробувати їхати, а не дивитися, як хтось їздить на велосипеді. Третя умова для того, аби швидко змінитися і змінити своє життя, це час. Парадоксально, але це так. Навчання новому вимагає часу. Синтезувати білки та виростити синапси. Чому нам вдається запам'ятати щось в ніч перед екзаменом, а після у нас все вивітрюється? Тому що недостатньо часу було на осмислення, перша умова, і недостатньо на повторення, на синтез білків. Нейрони активуються новими способами, вони з'єднуються, укріплюються або перебудовуються. Мозок буквально змінює свою структуру, щоб краще впоратися із новими завданнями, тобто з оцією новою реальністю, до якої ви прагнете. Три умови, які допоможуть перетворити мрію у ціль. Перше, що нам необхідно зробити, аби перетворити мрію у ціль, це наближення, а конкретно пріоритизація. Маленькі та зрозумілі задачі. Багато складних задач – це ріст напруги, це дистрес, тобто стоп, гальмування. Наша психіка таким чином перевантажується і не хоче йти далі. Поетапність та послідовність дій запускають інтерес. А інтерес, в свою чергу, запускає рух. Рух до. Причина, чому у нас не виходить дійти до своєї мрії, дуже часто навіть не брак наших знань, а завищена планка. Цілі надто далеко перспективні, а сьогоднішнє положення і вигляд життя не дає достатньо палива для поповнення ресурсу. Запам'ятайте, якщо у нас є ефект недосяжності, у нас завжди росте почуття неможливості. Іншими словами, мотивація на довготривалий шлях до бажаного результату, навіть дуже важливого і значимого, завжди слабша, ніж мотивація отримати швидку винагороду. Вона має підживлюватися якимось чином. Наприклад, коли сам шлях, хоч і довгий, але приносить бенефіти і приносить сам собі ресурс і наповнення, окрім того, що забирає сили, тоді рухатися в обраному напрямку набагато цікавіше і легше. Або коли наявне середовище, воно сприятливе і стимулююче, а не демотивуюче. Тому ми з братом займаємося тим, якраз, що допомагаємо людям, яким не вистачає стратегії, не вистачає підтримки цього сприятливого середовища, підняти свій бізнес з нуля. Це дуже важко буває. Хто починає, той розуміє, що це не так все просто, як мріялось, як було в моїх уявах. І тут починається дійсно це випробування на міцність мого бажання. Присутність у зараз – це наступне. Відрив від реальності гальмує наш прогрес. Чому? Тому що акцент постійно відбувається на невідповідності, тобто уявна прірва поміж бажаним та сьогоднішнім, постійне занурення у фантазії. Майже кожен живе подумки оце інше ідеальне життя, де все чудово, я з ідеальним партнером. І що цікаво, ця причина може бути одночасно і наслідком того, про що ми говорили. Такий самий механізм – це втеча у віртуальний світ. Чому віртуальний світ так затягує? Бо жити у грі, де в мене є все, чого мені бракує у реальності. Віртуальна реальність задовольняє мої потреби швидше і вірогідніше, ніж реальний світ. Точно такий механізм з точки зору роботи мозку, навіть якщо ви не граєте, коли ви проживаєте паралельно два життєвих сценарії, один з яких більш приємний, ніж другий. Ми стаємо залежними від дофаміну, короткотривале задоволення, а мозок не бачить різниці. Йому добре у фантазії, і він хоче в неї тікати. Бо ми там відіграємо ті ролі, які ми б хотіли відігравати, і інші люди також там грають ті ролі, які б ми хотіли, тих людей, які б ми хотіли бачити навколо себе. І чим частіше ми тікаємо в наші фантазії, тим більше ми знаходимо мінусів у реальності, і тим менше ми пробуємо в ній діяти. Тоді ваші задачі, котрі нікуди не поділися, цілі, котрі були вам так цікаві, і проблеми, котрі потребують вашого вирішення і вашої уваги, починають просідати, чим створюють ще більшу напругу для вас і більше бажання тікати від цього пресінгу. Тому що ваша увага розпилюється на два світи, її не вистачає на те, аби повноцінно жити реальне життя. Пам'ятаємо, ми фокусуємо увагу на тому, що є емоційна вартість для нас. Якщо актуальна реальність втрачає свою емоційну вартість, ми починаємо менше приділяти туди уваги. І тоді ніякі мрії, вірогідність того, що оця візуалізація, вона перетвориться у реальність, вона знижується дуже сильно. І причина номер 3 – це деформований образ «я». Регулярне знецінення себе фіксує нашу увагу на тому, чим я недостатній, Чого мені не вистачає, аби ця мрія здійснилася? І які б стратегії ви б тоді не застосовували, ваша підсвідомість все одно не вірить. І дуже сильну роль тут відіграють фантазії, які стосуються обсесії на іншій людині. І для того, аби цього позбутися, треба буквально переставати жити чужим життям, переставати створювати собі кумирів. Ми постійно знаходимо когось ззовні, ідеал, авторитет. Що таке синдром самозванця? Це затягнувшийся образ учня і постійне очікування зовнішньої оцінки авторитета, когось, хто буде більш компетентний, ніж я. Звичайно, ми надихаємося чимось або кимось. Це один із компонентів мотивації. Я хочу, як ти. І це чудово. Це теж допомагає нам змінюватися у кращу сторону. Має бути дуже чітка межа. Якщо ваша увага зафіксована на зовнішній фігурі, ідеал або краш, або авторитет, ви маєте багато фото у збереженому, слідкуєте за кожною інформацією, зберігаєте інформацію, ви інвестуєте туди багато емоцій, вашого ресурсу. То ви витрачаєте енергію на зовнішній об'єкт і таким чином налаштовуєте мозок працювати не на себе. Неможливий жоден саморозвиток, якщо наша голова постійно зайнята кимось іншим. І останнє питання, на яке ми маємо дати відповідь, це коли ви відмовилися від своїх здібностей. Дія блокується, якщо вона нами розцінюється як марна або травмуюча, страх болю. Тоді у нас є безпорадність. Ми відмовляємося бути ефективними у певних сферах та питаннях. Через відсутність сили ми відмовляємося використовувати свої здібності та можливості. Те, чого ми боїмося і уникаємо, нами керує. Нами керує наш страх. Спочатку напишіть список своїх заборон. Згадуйте з самого дитинства, за що вас могли покарати. Дуже просто. Позначте обмеження, які виводять вас з колії, позбавляють контролю над ситуацією і змушують жити, озираючись на чужу думку. Важливо усвідомити, звідки взялися заборони. Згадайте, від кого ви чули ці фрази і чому вони настільки сильно впливають на вас. Дозвольте собі робити те, у чому ви тривалий час були обмежені. Тоді знизиться рівень сорому та страху. Впевненість та новий спосіб мислення робить процес розвитку у собі нових навичок і зміни життя, подолання труднощів досить природним. Він полегшує його. Він забирає з нас зайвий тягар. Невпевненість у собі – це дуже часто паралізуючий сумнів. Навіть якщо ви дійсно компетентні у своїй справі, ви маєте експертизу, ви готові вкладатися у те, за що ви взялися, дуже часто Усе гальмує брак свободи, брак у цієї внутрішньої, у цього драйву активно просувати і промувати, і не просто кричати, що я роблю і що я хочу. Мати оцю нахабність не просто хотіти чогось, а дійсно втілювати в реальності. Якщо ви потребуєте індивідуальної психологічної консультації або ж консультації по вашому бренду або бізнесу, ви можете зв'язатися з нами через наш сайт.